Доброго дня, шановні діви, дівчатка, панночки, панянки. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні будемо дивитися розклад для вас з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Будемо працювати на оракульній колоді Манара. Подивимось енергію вашу жіночу. Да? І зараз будемо працювати на е, колоді чи з колодою Wizard Tarot. Сідайте зручно. Діва, ви в нас земля. Да? Будемо дивитися, що робиться в вашому всесвіті і як він впливає на макровсесвіт, оскільки мікровсесвіт впливає на макровсесвіт. І так, по-перше, де ви зможете взяти енергію, хто вам її дасть? По-друге, загадуйте ситуацію і будемо дивитися, як можна її вирішити. Можете мене на паузу поставити і подумати, що вас турбує, як вирішити цю ситуацію. Що вам треба лишити так, як є, і не чіпати, як показати любов до себе, як досягнути свою ціль, що вам треба забути і порада від Всесвіту. Так, зробили розклад. Ой, ви сидите, вам добре. Дев'ятка кубків, дно колоди. Сиду я й думку гадаю, чого мені так добре, чим я це заслуговую. Так. Тарам-пам-пам, парам-пам-пам. І так, звідки енергію? Енергія – це в нас паж кубків, це може бути дитина. Знаєте, коли от мама-одиначка живе, в неї прям, вона не одиначка, вона гелікоптер. І вона прям живе своїми дітьми, бо в мене є моя дитина, і це саме краще, і дитина дає енергію. Тут дуже така ситуація буває цікава, оскільки мама фокусується на дитині, і ем, дитина замінює їй партнера. Тому, будь ласка, ця енергія, якщо це тільки йде від вашої дитини, подивіться, чи може є якісь інші джерела. Також по пажу кубку це будуть такі маленькі подарунки. Знаєте, хтось там може прислати подарунок на Різдво, хтось скаже: ой, блін, в тебе Новий рік був триста років тому, вибачте, <laughs> день народження, я зараз пришлю тобі маленький подарунок. Або ви на роботі десь подарунками обмінюєтеся, ваші сусіди щось вас цікаве принесе. Це будуть такі маленькі позитивні емоції. Або це от ваша дитина. Одне з двох. Бачите, рибка. Рибка, рибка, рибка. Це такий подарунок, емоційна радість. Що допоможе вам вирішити? Звізда. Звізда – це в нас зірка така.
В даному випадку це може бути якась, з одного боку, це може бути медійна особа. Знаєте, ви подивилися якийсь канал, і вам хтось з блогерів дав якусь коректну інформацію, такий інсайт, раз в голову. І ви думаєте, о, я так зроблю. Ще це може бути, що вам допоможе вирішити ситуацію ваша така холодність, оскільки зірки, вони в нас холодні дами, а, вони вже знають, що хотять, де хотять. І така ваша позиція в житті. Я знаю, чого я варта, я зірка. От, наприклад, вам зараз пропонують роботу, яка не відповідає вашій кваліфікації, або там менше оплата. І ви кажете, ні, ребята, чекайте, я не візьму цю пропозицію, оскільки я знаю, чого я варта. Я і лошадь можу зупинити, і в гарячий будинок зайду, і взагалі все, що завгодно. І я знаю собі ціну. От, в принципі, вам допоможе в цій ситуації свідомість того, що ви знаєте, хто ви. Навіть ще іріс. Ібіс – це пташка, да, від богині єгипетської Ізіс, тому, в принципі, тут, бачите, всі такі атрибути і богині, і зірки, і всього остального. Усвідомте, що ви є незвичайною особистістю, шановна дєва, пані, ви пані, я жінка, тому, будь ласка. Може, хлопці вам тут пропонують, слухай, кохана, в мене є лімузин ем, у сусіда, або там я тобі пропоную зустрітися, платимо все окремо, і додому поїдеш е, е, незрозуміло як, чи завези мене додому. Тобто, знаєте, вам в цій ситуації, яка у вас є, треба зрозуміти, що ви пані. Що треба лишити таким, як є? Двойка жезлов. Ви ще сидите і думаєте. А що ж ви таке думаєте? Бачите, у вас тут плани, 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 ви їх далі будуйте. В принципі, от, далі розбудовуйте, які у вас плани, що ви хочете зробити. І тут ще дольше. Вибір не можете зробити. Який вибір ви не можете зробити? О, король мечей. Хлопці вибираєте, да? <laughs> Ой, як то кажуть, шалоніжки ви такі панянки, діви. Не можете вибрати хлопця, який вам подобається. У даному випадку ви подивіться, що ви зірка. Ці всі сюрпризи, що він нам робить і вам розказує, перевірте, будь ласка, наскільки ці всі сюрпризи є реальними, оскільки от паж кубків, да, це в нас емоції. А ви знаєте, що емоції – це одне, а фінанси – це зовсім інша сторона.
Так, як треба проявити любов до себе? От ще раз аркан старший каже, по-перше, поставте на паузу по повішеному з одного боку, да, оцю всю ситуацію з вашим кавалером, який ви не можете вибрати, і з другого боку подивіться з, з іншої сторони, подивіться на себе, хто ви є. А для того, щоб, знаєте, от інколи не потрібно форсувати події, інколи потрібно сидіти на березі річки, чекати, поки там пропливе труп вашого ворога. Це означає, що треба чекати, поки е, ситуація вирішиться сама. Щось таке станеться в цьому всесвіті, якісь будуть такі колеса крутитися так, що воно буде так, як вам потрібно найбільше. Вам нічого не треба робити. Називаю король мечей, це в нас, мечі, це в нас повітря. Да? Це в нас терези, це в нас близнюки або водолейчик. От почекайте, почекайте, почекайте. Не лізьте поперед батька в пекло, як то кажуть. Як досягнути вашої цілі? Паж мі... жезлов, да? Паж жезлов – це в нас така, от в даному випадку у вас це еротичність. Бачите, тут паж кубків, да, звідки ви отримаєте енергію, і досягнути ціль. Зробіть з себе зірку, підіть на манікюр, на педикюр, купіть собі нове якесь таке, нову білизну, зробіть собі, як то кажуть, mach dir warme Gedanken, зробіть собі теплі думки. Просто подбайте про такі маленькі подарунки для себе, такі островки емоцій, щастя, які у вас можуть бути. І так ви досягнете своєї цілі. Ось вона у вас. Що треба забути? А, рицарь мечей. У вас тут, бачите, король мечей, рицарь мечей. Король – це більш такий зрілий дядько, який вже є королем. Рицарю ще цибати і цибати. Бачите, от він собі сидить на троні, він вже все, він вже прийшов. Він собі розумна людина. Да, це у нас пише або лікар, може бути інженер, або може військовий, ем, хтось там адвокатура, суддя. Рицарь мечей, він ще скаче, може скакати довго-довго, поки він вийде сюди. Тому, в принципі, ви його забудьте, якщо у вас тут такі трикутнички вималюються. І обирайте короля. Всесвіт що каже? <laughs> А Всесвіт взагалі каже, у вас буде імператор. <laughs> Ну, ви ж діви, ви ж дівчатка, ви зірки. Всесвіт каже, що вам потрібен імператор. Коли ви робите отой вибір, да, між тим всім, що відбувається, то почекайте, почекайте, поставте, хай вони трошки сражаються за себе, за вас, за місце у вашому серці. І він каже, що вам потрібен імператор.
Дивіться, чи люди навколо ці чоловіки мають ці риси. Давайте подивимось, яка вам жіночість потрібна. Слухайте, з такими картами, шановні панянки. Мама мія, я вже ж не знаю, яким треба бути. Дівчат, відпишіться або в приват, якщо не можете писати коментарі під відео. Буду дуже рада почути, що у вас там таке цікаве робиться. І так, ваша енергетика, енергія жіноча, яка має бути, щоб знайти імператора? О! The feeling of an awakened heart. Це, до речі, бачите, карта, яка тут є на прорисовці. Ви в дамки вийшли. Ха, діва вийшла в дамки. Щось я сьогодні шуткую. Серце просинається. Бачите, зірка, тут нема про що говорити. Дивіться, до речі, яка прорисовка, да, карта от іде одинакова цвітова гама. Шановні діви, ви зірки, що можна сказати? Я дуже за вас рада. Буде цікавий тиждень, розбирайтеся, радійте. І нехай все у вас буде добре.